Доброго дня, друзі! Зустріли мілдью на своєму винограднику. Почали думати, як же так сталося, що з'явився мілдью, але ми проводили обробку фунгіцидами. І згадав я вчорашній коментар нашого підписника, який написав мені за фунгіцид "Джерело", в якому немає діючої речовини для боротьби з мілдью. Але я ж 5 років оброблюю джерелом і мілдью не мав. І що ж, пішов я, взяв записну книжку і переглядаю записи і оновлюю свою пам'ять. І так, дійсно, я додавав ще один препарат, який цього разу я не додав в обробку. І фактично виходить, що для боротьби з мілдью жодного препарату. Три різних діючих від оїдіума і жодного для боротьби з мілдью. Тому фактично сьогодні у нас трішки дощик, але я думаю, вже завтра вирівняється погода і ми проведемо додаткову обробку від мілдью. Тому що на Кандагарі, на Юліані вже є перші ознаки мілдью. Ось це саме мілдью. Тому потрібно з ним боротися. Використаємо ми фунгіцид "Гарт", проведемо ним додаткову обробку та захистимо наші рослини. Кожному дякую за коментарі, тому що іноді можливо помилитися. Можна помилитися. І ось саме зараз така ситуація в нас, тому дякую за такий коментар від нашого підписника. Всім гарного дня. Лікуйте свої рослини, отримуйте врожай.